Повернення старого. Чи законно звільнили Святослава Піскуна, сьогодні так і не визначив Шевченківський суд Києва. Розгляд справи «Піскун проти Ющенка» перенесли на 18 листопада. Саме ж засідання тривало 3 години при повному аншлазі. Аби щось відзняти, телеоператори залазили на клітку для підозрюваних. Президент на слухання не прийшов. Його сторону представляв міністр юстиції Сергій Головатий.
Піскун проти Ющенка. Ця судова справа прикувала до себе особливу увагу преси та політикуму. Вже вдруге екс-генпрокурор оскаржує рішення президента України про своє звільнення. Цього разу Піскун запевняє, президент Ющенко не мав законних підстав для прийняття відповідного рішення. І учасники конфлікту, і журналісти в залі резонансного судового засідання працювали в екстремальних умовах. Місця обмаль, телеоператори штовхають один одного, аби вибрати зручну позицію. А найсміливіші вилазять на клітку для підозрюваних, щоб відзняти бодай щось. Сторони починають наводити свої докази. Екс-генпрокурор наполягає, Ющенко міг звільнити його лише за умови втрати ним українського громадянства, обрання до Верховної Ради, власної заяви про відставку, тяжкої хвороби, набуття чинності судового звинувачувального вироку або закінчення законного терміну перебування на посаді. Цих підстав у президента не було.
Будь-яке рішення будь-якої посадової особи в державі повинно прийматися відповідно до вимог чинного законодавства та за наявності підстав для такого рішення. Сам текст оспорюваного указу не дає нам можливості зрозуміти, яким законом керувався президент України, приймаючи оспорюваний указ.
Міністр юстиції Сергій Головатий, який представляє в суді Віктора Ющенка, у правоті свого шефа переконаний. Твердить, президент має право на власний розсуд ухвалювати будь-яке кадрове рішення, адже він несе відповідальність за ситуацію в державі. Крім того, справу Піскуна, на думку міністра, мав би провадити Конституційний суд, а не інстанція загальної юрисдикції.
Заявлені вимоги, які містяться в позовній заяві, на наш погляд, жодна з них не може бути задоволена. І сама позовна заява, як за її предметом, так і за адресатом, куди вона звернена, так і за суттю, є юридично необґрунтованою.
Юристи президента пропонують суду взагалі припинити провадження цієї справи. Одначе служителі Феміди переносять розгляд на 18 листопада.
Подумайте, одна з сторін міністр юстиції. Суддя й думає, Боже, хто я знає, що буде далі. Він сьогодні міністр юстиції, за ним стоїть цілий президент. Як мені прийняти рішення проти президента? Знаєте, мені здається, що я не заздрю цим суддям, які слухають цю справу. Я розумію, яке повинно бути рішення, і мені, так би мовити, ну я їх розумію, що тяжко його прийняти, тому що йде шалений тиск.
Якщо суд не поновить Святослава Піскуна на генпрокурорській посаді, він вдасться до політики, мріє стати помічником народного депутата. Водночас попереджає, що не вгамується, аж поки не дійде до Верховного суду. Руслан Кухарчук, Олександр Данилов, НТН.